Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Риболовні Пригоди. Сьогодні хочу показати вам, як зробити декоративні сухарі для ловлі фідером. Спосіб дуже легкий, не займе багато вашого часу. Для цього вам знадобиться вода, барва. В моєму випадку це барва для бойлів, але можна використовувати звичайну кондитерську, борошно та порошковий ароматизатор. В моєму випадку це мед. Наливаємо воду в нашу тару. Трошечки так небагато, тому що тісто нам треба буде густе. Потім беремо барву. Розпочну з жовтої. Це у мене концентрат такий. Багато не треба. Так, ще трошки, добре. Додаю сюди зразу сухий ароматизатор. На око, так, ніяких пропорцій тут немає. Потім все перемішуємо. Так, все ми перемішали, тепер додаємо борошно. Тісто робимо густе, зараз все побачите. І поясню вам зараз, чому треба нам густе тісто і що будемо далі з ним робити. Ось так. Зразу у нас тісто стає жовтеньке, гарне. О, зараз вимішуємо руками. Дивіться, друзі, тісто не має розтягуватись, тісто має отак рватися. На отакі шматочки. І так його і замішуємо. Раз. Знову борошно. І отак його такими рухами рвемо на шматки, складаємо вдвічі. І так у нас замішується правильне тісто. Ось таке у нас має получитися тісто. Бачите, воно таке, я б сказав, ну не сухе, але таке тверде трошки тісто виходить. Зробив я собі три кольори. А зараз це тісто нам треба відправити в морозилку десь на 15-20 хвилин. Покладемо його в целофановий пакет та покладемо в морозилку.
Ну ось тісто ми вже охолодили, воно стало трошки таке плотніше, твердіше, а зараз буде найцікавіше. Беремо звичайну таку терку та натираємо його. Ось так гарно воно у нас сиплеться. Було б воно м'яке, воно б у нас залипало. І поїхали ось так. Піджимаємо його так завжди трошки, щоб воно було кругле у нас. Натираємо і піджимаємо. Ось така красота, друзі, у нас виходить. На цьому етапі можна вже так і залишити все. Можна просто залишити його на день, там півтора, воно саме собі висохне, це тісто, або можна його висушити в духовій шафі. Я, мабуть, так і зроблю зараз при температурі 50-80 градусів, щоб швидше вам показати готовий результат. Ось так вже виглядає сухе тісто. Ось бачите, воно у нас так трошки так позлипалося, але це не біда, ми його так беремо просто двома руками раз. І перетираємо трошки. Воно все у нас розлипається. Всі частинки окремо одна від одної. Така красота у нас виходить. В магазині стоїть дуже дорого, <laughs> як для мене, за звичайне борошно дуже дорого стоїть. Так що так, друзі, кому це відео було корисне, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Слава Україні, героям слава, бувайте!